Вчора в гості приходив друг Сергійко, і ми грали з нашими улюбленими маленькими іграшками. У нас їх багато. Іграшки ходили одне до одного у гості. У мене була ось така стрічка, і ми удавали, що це доріжка. А вийшло так, що менші іграшки змогли по ній пройти, а більші ні, бо для них вона вузька. Подивіться, малята, ніжки іграшок не вміщуються на вузькій доріжці. Тоді Сергійко побіг до своєї бабусі і приніс ось таку широку стрічку. І всі великі іграшки змогли пройти широкою доріжкою, а менші іграшки пройшли вузькою доріжкою. Тепер ми знаємо, що широке – це те, що має багато місця від одного боку до іншого. Ось, наприклад, цей хлопчик стоїть, широко розставивши ноги. Давайте заглянемо у ці будиночки. Погляньте, в одному з них багато місця, бо цей будиночок широкий. А в іншому дуже важко розміститися, бо він вузький. А ось ця дівчинка отримала подаруночки. Вони у коробках і перев'язаних стрічками різної ширини. Дівчинка схотіла спочатку обрати коробку з найширшою стрічкою. Яку ж? Подивіться, зелена стрічка ширше, ніж блакитна. А тепер подивимося на червону стрічку. Вона найширша з усіх. Ми також тепер знаємо, що вузьке – це таке, що від одного боку до іншого має зовсім мало місця. Погляньте на цих рожевих птахів. Це фламінго. У фламінго ноги вузькі, і шия у фламінго теж вузька. Давайте тепер порівняємо. Подивіться, яка доріжка ширша? Та, біля котрої сидить зайчик, чи та, біля котрої сидить слоник? Правильно, доріжка поряд із зайчиком ширша, бо від одного боку до іншого багато місця. Молодці, малята! А що ви скажете про цю картиночку?
Що вужче? Ракета чи літаюча тарілка? Так, ракета вужча. А погляньте, малятка, на цей посуд. Тут банка і пляшка. У чого з них шийка ширша? У банки з варенням чи у пляшки з лимонадом? Так, у банки шийка ширша. Можна з неї брати варення великою ложкою. Тепер ми з вами уміємо розрізняти широкі та вузькі предмети та порівнювати їх. Малята, подивіться навколо себе і порівняйте, які предмети вужчі, а які ширші. А на сьогодні все. До нових зустрічей!